Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Вчора у Флориді відбувалися перемовини команди Трампа та української делегації щодо цього мирного плану. І от є важливий момент, на який я звернула увагу, адже майже всі ЗМІ пишуть, що американці доносять до України позицію Російської Федерації, яка досі вимагає повного виходу української армії з Донбасу. Тим часом позиція України залишається незмінною. Дискусія щодо територій повинна починатися з поточної лінії зіткнення. То що ж тоді там у них відбувається? От як ви прокоментуєте зараз весь цей переговорний процес?
Ну, давайте ви послались на західні ЗМІ. Я також почну нашу бесіду з того, що пошлюся на західні ЗМІ в коментарі того, ну, як інсайдери говорять, що направду там, ну, от, відбувається. А відбувається там десь частково наступне, що американська делегація дуже важлива, по-перше, потрібно відзначити, що там є держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо, який є, ну, досить системним політиком, дипломатом, і це точно більш збалансована позиція, аніж яку транслює Віткофф після перемовин там з Дмитрієвим і Ушаковим. Ну, але разом з тим, давайте не зачаровуватись, що в когось там проросійська, а в когось проукраїнська позиція. Вони всі протрампівські. Вони члени однієї команди, і вони зацікавлені в збалансованій позиції і мінімалізації втрати рейтинга. Ну, тобто, мовно кажучи, електоральних ризиків для Трампа. Тому ціль Рубіо якраз і наполягає в певному забезпеченні балансиру цього перемовного процесу в американській делегації. Ну так от, інсайдери, які повідомили суть розмов з американської преси під час перемовного процесу, в тому числі за закритими дверима, вони говорять про те, що американська сторона каже: ми розуміємо, що ви кажете правильні речі. Ну, звертаючись до делегації України, да, до Кислиці, до Умєрова, до інших членів делегації, ми розуміємо, що ви стоїте на позиціях міжнародного права, Статуту Організації Об'єднаних Націй, просто звичайної логіки речей. От, але разом з тим є ще позиція Російської Федерації, і ми її знаємо, і ми вже наперед, так би мовити, вписуємо, да, в тіло перемовного процесу, який відбувався в Маямі, те, на чому давно і принципово наполягає російська сторона для того, щоб вони готові були до, ну, не завершення війни, принаймні до завершення бойових, ну, дій. Тобто, чесно кажучи, я з вами абсолютно погоджуюсь. Ну, позиція росіян, по-перше, не на сантиметр не видно, що вона змістилася. Вони так і стоять на позиції спочатку їхні вимоги, а потім припинення вогню. Причому всі вимоги і по Донбасу, і по НАТО, і по там умовам зменшення там чисельності військ і так далі, і тому подібне. Ну, тобто, коли запитали, а на що готова Російська Федерація для того, щоб, ну, досягти якогось згоди, якогось документу фіналізувати, американці сказали, що вони готові припинити вогонь, і це найбільше їхня поступка, враховуючи те, що вони, ну, от, ну, активно нападають на Україну. Ну, погодьтесь, позиція, ну, така собі, якщо тільки до України виставляються так чи інакше вимоги до компромісів, а найбільший компроміс, який очікують від Російської Федерації, ну, це те, що вона просто завершила активні бойові дії. Причому навіть не по лінії розмежування, що ви абсолютно правильно підкреслили, а враховуючи певні свої там територіальні пріоритети, мова, звичайно, йде про повноцінний контроль на територію Донецької та Луганської області і виконання путінських обіцянок, ще пам'ятається, давнішніх, про те, що вони там мають, як там, освобождать Донбас. Да? Ну, це ми вже все чули багато років, і нас цим особливо не здивуєш. Хочеться просто відзначити, що перемовини дійсно відбуваються важкі. Вони були важкі в Женеві, а вони були важкі і в Маямі. От в Маямі 4 години було дві частини, була, ну, умовно публічна частина і була після певної перерви, в якій, скоріш за все, контактували голови делегації, ну, відповідно, Марко Рубіо і Умєров з президентами, ну, Трампом та Зеленським, перейшли до закритої частини. І дійсно, я думаю, що в закритій частині вже називали речі своїми іменами, і ці перемовини були, ну, непростими. Чому вони непрості? Знову ж таки, ми маємо ще раз, ну, не забувати про те, що той план, який обговорювала наша делегація, давайте чесно скажемо, який вимушена була обговорювати наша делегація, ну, це не план виключно Сполучених Штатів, це підкоригований план Сполученими Штатами, який писався в Москві. І це не тільки моя точка зору, про це говорять і експертизи, і навіть витоки плівок спілкування, да, Дмитрієв, Ушаков, Віткофф. Тобто, умовно кажучи, ми заходимо в перемовний процес по ініціативі нашого стратегічного партнера на умовах нашого ворога. І це класична спецоперація росіян, я про це казав вже не один раз, коли вони, висловлюючи шаховою термінологією, намагаються загнати Україну в пат. Тому що прийняти ті умови Україна не може із тих 28 пунктів, виставлених Києву, а з іншої сторони не прийняти, ну, скажімо, не війти в перемовний процес Україна також не може. Ну, тому що від позиції президента Сполучених Штатів Трампа, який хоче завершити, як він формулює, дев'яту війну, дуже важко буде протистояти в подальшому Російській Федерації. Ну, тому дійсно і Європа чудово розуміє, в якій складній ситуації опинилася в Женеві. Дійсно, нам вдалося багато пунктів відбити. Ну, за офіційною інформацією, залишилось з 28 тільки 19 пунктів. І важливо, що сторони пройшлися по кожному пункту, і американська делегація почула, ну, усі наші позиції. Вже в Маямі, от в чому корінна різниця між Женевою та Маямі, що говорили вже безпосередньо, не повертаючись до того, що відкинули в Женеві, до тих пунктів і, не, скажімо, неприйнятних формулювань, а спинилися на найбільш чутливих, сенситивних речах. Що це за речі? Ну, я думаю, що наші шановні глядачі чудово розуміють. Це питання території, це питання, знову ж таки, ну, гарантій безпеки. Ну, дві фундаментальні речі. Тобто це питання суверенітету і забезпечення його в фінальному, ну, принаймні, за умовами другого туру драфті документу з боку Сполучених Штатів Америки, да, і, ну, і, звичайно, гарантії безпеки. Ну, а далі, як там, яке буде далі наповнення цього, дуже важко сказати. Багато говорять про мілітаризацію України, про моніторингову місію, про миротворчий контингент. До речі, Фідан, міністр зовнішніх справ Туреччини, буквально вчора заявив про те, що одним із гарантій безпеки, можливо, навіть найсильніших, має бути з боку Сполучених Штатів для України забезпечення аналогу 5 статті. Але, якщо чесно, з моменту, коли цю ініціативу проголосила ще прем'єр-міністерка Італії Мелоні, ніхто так до сих пір і не зрозумів, і не пояснив, а що ж таке аналог 5 статті НАТО без повноцінної участі України в самому НАТО.
Тобто зараз мені видається, що дійсно, ну, сторони почули один одного. Ну, якщо проводити певну таку фіналізацію того, про що домовилися, американська сторона, зі слів Марко Рубіо офіційних, після завершення перемовин, де вийшли вони, два голови делегації зі спільною заявою з паном Умєровим, він формулює це не просто як, ну, перемир'я чи завершення війни, він говорить про подальший розвиток для України, який має бути уже інтегрований в тіло цих домовленостей. Ну, якщо чесно, таких формулювань раніше ми особливо не чули. Ну, тому що, пам'ятаєте, навіть мирний план України все одно і на турецькому майданчику, ну, це було протистояння планів, це було протистояння бачень на саме завершення війни. Ну і американці десь, да, говорили про те, що там економічна складова може стати важливими гарантіями безпеки, там торгівельна угода і так далі, і тому подібне. Але от щось подібного системного на такому високому рівні ще не формулювалося. Як на мене, це цікава ініціатива. Знаєте, що вона мені нагадала? Вона мені нагадала, звичайно, ретроспективу і відсилку, до речі, ініціативу, в тому числі Сполучених Штатів Америки, по формуванню плана Маршала. Ну так от, якщо дійсно Сполучені Штати Америки будуть напрацьовувати аналог плана Маршала по відбудові економічної, по трансформації економіки України після війни для нас, ну це, звичайно, безпрецедентно, безумовно, і, як на мене, це гарний фундамент для наступного перемовного процесу. Ну і те, що наша делегація наполягала на певному етапі на зустрічі лідерів, це також абсолютно очевидно. Ну, мається на увазі, принаймні на першому етапі між Зеленським та Трампом, ну, після того, як вже визначаться роторні точки, і дійсно найбільш чутливі питання все одно, зчитуючи інформацію сторін, мають між собою проговорити відповідно на рівні, ну, президентів. І, до речі, от сигнали такі політичні, коли Пєсков говорив про те, що, ну, а Віткофф має прилетіти після перемовин з Україною до Москви в четвер-п'ятницю. Вот, а вчора Віткофф уже за наслідком завершення чотирьохгодинних перемовин одразу заявляє, що він в понеділок уже влітає до Москви, і у вівторок планується навіть зустріч з Путіним. До речі, сьогодні пройшла цікава, надзвичайно цікава інформація ЗМІ, що навіть не тільки летить Віткофф, а летить і Марко Рубіо. Це також серйозно змінює конфігурацію перемовного процесу.
Угу.
Ну, це потрібно все перевіряти. Але це нам має сказати про те, що дійсно переговорний процес як жива матерія, він рухається, він перебуває в динаміці. І якщо Віткофф, скоріш за все, погодив з Трампом, що потрібно вже зараз проводити зустріч, ну то принаймні якісь роторні точки вдалося досягти в перемовинах між нашими делегаціями в Маямі.
Угу. Ну так, я тут з вами погоджуюся, просто знову ж таки пригадуючи от заяви самого бункерного на минулому тижні, в четвер, пам'ятаєте, коли він там казав, що власне у них є ж ті цілі СВО, і от якщо Збройні сили України не вийдуть з Донецької області, то тоді вони візьмуть її повністю воєнним шляхом. І він це робив так підло, цинічно, знаєте, з такою єхидною усмішкою, мовляв, нічого не має сенсу, а тільки я тут кажу, як буде, і я буду вирішувати, як, власне, буде. То мені просто дуже цікаво, як вони тоді зараз будуть, не знаю, чи тиснути на Путіна, чи якось вмовляти його, чи просто тиснути будуть, знову ж таки, зовсім не на Путіна.
Ну, давайте скажемо чесно, Путін достатньо гнучкий, але під тиском. Ну, от. Ми з вами це формулювали в наших ефірах не один раз. Якщо Путін відчуває тиск або навіть потенційний тиск на себе, ну то він починає набагато більш реалістичніше відноситись до пропозицій, які лунають з боку Сполучених Штатів Америки. Ну ми ж бачимо, що санкції почали діяти. Росії не вдалося переграти сценарій, як вони робили вже це не один раз, відкладаючи санкції. Пам'ятаєте, як останній раз по томагавкам, коли вже була домовленість, ми про це з вами знаємо, між нами і Сполученими Штатами. Наш президент вже полетів до Вашингтону, в п'ятницю мало відбуватись, ну, принаймні, як мінімум, якась стартова невеличка кількість томагавків, і навіть це тоді Путіну вдалося відіграти, ну, передавши Трампу засекречені документи по вбивству Кеннеді. Ну, тобто купив, по суті, да, Трампа. Але тепер Трамп вже не хоче таких діл, маленьких угод від Путіна, і він дійсно налаштований на те, щоб, ну, отримати для себе зрозумілий політичний результат. І він же чітко сформулював, що він не готовий бачитись з Путіним, не готовий бачитись в спільній зустрічі, там, припустимо, з Путіним та Зеленським, про яку він, до речі, раніше говорив, без чітких уже домовленостей. Ну, тому зараз Трамп, скоріш за все, буде намагатись, ну, дотискати. Причому дотискати, ну, давайте чесно скажемо, він буде і українську сторону, і російську сторону, і в Російській Федерації, повертаючись до Путіна, ну, чітко усвідомлюють, що інструменти впливу на Путіна і на Росію Сполучених Штатів, у європейців у спільній консолідованій позиції тиску, звичайно, і безумовно є. І якщо ще Путін перестане імітувати перемовний процес, То і європейський санкційний пакет 20-й буде вже в январі швиденько фіналізований. І я б не виключав, що до кінця року Трамп ще може наступні санкції на Російську Федерацію енергетичні ввести. Тому Путін не буде відхиляти в будь-якому разі пропозицію Штатів. Путін буде імітувати перемовний процес, а те, що він робив під час в Киргизстані на саміті ОДКБ, от ви згадували відповідно ту промову, от для мене все це дуже показово, коли Путін намагається так, вибачте за сленг, по-дебільному жартувати і видавати, що в них все добре, от тоді найбільш погана ситуація в самій Російській Федерації, тому що вони зрозуміли, що їхня спецоперація, що їх план примушення до миру якраз України за допомогою Сполучених Штатів на їхніх умовах, на умовах тих 28-пунктного плану зірвався. І, скоріш за все, в Російської Федерації на той момент, принаймні, ну, плану Б просто не було. Він почав вже напрацьовувати з походу, коли він визвав Орбана, коли, по суті, зараз через Орбана блокуються будь-які, скажімо, да, перемовні ініціативи, в тому числі по репараційному кредиту від Європейського Союзу. Тим самим зараз Путін викидає європейців з перемовин яких активного гравця. А можливо, це навіть десь має змотивувати європейців все ж таки, ну, до прийняття серйозних уже і для себе життєдайних, так би мовити, стратегічних рішень. Ну от, але так чи інакше було видно, мені особисто було видно, наскільки Путін розгублений. І оця класична історія, що там з часів Громико, що потрібно багато щось сказати, заявляти максимальні цілі, але насправді в перемовному процесі, розуміючи всі ризики, які несуть протистояння з Сполученими Штатами, вони будуть так чи інакше більш зговірливими. Ну тому позиції сторін, така шахова розстановка, яка є на сьогодні, вона більш-менш зрозуміла. Але поки що в мене особисто немає відповіді, на що цей перемовний процес, от якраз в формулюваннях, які прийшли з Москви по цьому там американському плану, що вони дійдуть до якоїсь фіналізації, до якогось спільного документа. Мені видається, що навпаки, цей перемовний трек, він може обірватися, а от, наприклад, з долученням на фоні коаліції охочих, куди долучився Марко Рубіо Сполучених Штатів, де, можливо, зараз буде перезавантажуватись стамбульський перемовний трек на першому етапі без Російської Федерації. От на підставі цієї консолідованої позиції, можливо, вже зараз паралельно напрацьовується набагато більш реалістичніший і справедливіший план Але він також, як на мене, якщо навіть він буде, ну, драфт, принаймні його фіналізований, він точно не буде затягуватись в часі. Тобто процес може піти ще й по новому перемовному треку буквально до Різдва. Тобто нас очікує, ну, багато гарячих новин в найближчі 2 тижні.
Угу. От, до речі, про новини в найближчі тижні та й загалом дні. Ось буквально щойно з'явилася вже інформація, що Володимир Зеленський разом із першою леді вже прибули до Франції. Я нагадаю, що сьогодні там у них має відбутися зустріч з президентом Макроном у форматі, до речі, віч на віч. А в своєму телеграм-каналі Зеленський вчора також писав, що він говорив із президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн, також говорив із Рютте. Ну і знову ж таки він казав, що буде багато важливих днів, багато важливих зустрічей саме на цьому тижні. І він написав, що багато чого може змінитися. І у мене просто тоді виникло запитання, а як ви бачите зараз роль європейців в цьому переговорному треці? І чи є в них взагалі можливість і шанс впливати на те, що відбувається зараз між Сполученими Штатами Америки, Україною, ну і Росією?
Я розумію, що у нас не так багато часу залишилося, але я надзвичайно вам вдячний за це запитання. Ну, тому що воно десь підводить логічну рисочку під нашим сьогоднішнім ефіром з таким базовим аналізом подій. По європейцям, звичайно, питання, ну, мабуть, одне з ключових, тому що, ну, нам вдалося досягти успішної Женеви, а вона, як на мене, була дійсно успішною, тому що ми тоді зірвали спецоперацію, план Російської Федерації, змогли відкинути, ну, багато, переважно, мабуть, частину пунктів неадекватних цих типу американських пропозицій. Ну, от. Але ми бачимо, що Росія зрозуміла, що, ну, цю карту, цей козир в колоді України потрібно вибивати, якщо вони хочуть досягти, скажімо, політичної домовленості на своїх умовах. Ну і, по суті, завершити війну по домовленостям між, ну, Вашингтоном та Москвою. Для цього Брюссель потрібно з цього рівняння просто прибрати. І, ну, знову ж таки, я вже згадував про Орбана, це оця дія саме про такий обмін енергетики, політичної підтримки саме на блокування усього, що стосується підтримки України в межах, ну, от консенсусного прийняття рішень в Європейському Союзі. Ну, тому ця розмова з Урсулою фон дер Ляєн, нашого президента, була важлива. І що може зробити Європа? Друзі, одну річ на першому етапі. Далі можна напрацьовувати паралельну рамку завершення війни, враховуючи пріоритети України по безпеці, по суверенітету, по гарантіям безпеки, знову ж таки, потрібно вибити фінансову карту, за яку росіяни, по суті, в межах цієї угоди хочуть купити американців. Ну, тобто питання по замороженим російським активам, які вони там між собою вже, ну, розписали. Ну, і очевидно, що цей пункт вже виконали з 28, про це офіційно повідомляли, ну, але ж ми розуміємо, що росіяни саме цим активом хочуть розрахуватися з американцями за якусь першу стадію угоди, умовно кажучи. І якщо б зараз Європа, незалежності від позиції Орбана, а в них є ці інструменти, їх причому декілька, прийняли рішення про репараційному кредиту, якби вони всі консолідувалися знову ж таки навколо позиції, ну, мотивації Бельгії, відповідно, це зробити, в тому числі і Франції, тому що Франція почала десь зараз, ну, на рівні з Бельгією знову ж таки блокувати цей процес, ну, то, звичайно, це був би серйозний політичний сигнал і Росії, і Сполученим Штатам від Європейського Союзу, що списувати їх ще зарано з перемовного процесу. Ну, і ми тоді розуміємо, що Україна має нам, принаймні на найближчі 2 роки, 140-160 мільярдів репараційного кредиту на підставі відповідно заморожених активів Російської Федерації на території ЄС. Ну, тобто, чесно, ну, от взагалі всю рамку перемовного процесу, причому на користь України, може перевернути одна дія – фіналізація по репараційному кредиту. Ну і бачите, питання зустрічі з Макроном, воно також дуже цікаве, дуже сенситивне, тому що, як я щойно згадав, Франція також має певні, ну, блокуючі ініціативи по репараційному кредиту. І тут, звичайно, позиція президента Макрона важлива для фіналізації рішення, але це далеко не все. Як на мене, коли наш президент каже про певні, ну, можливі зміни в позиції України, я абсолютно не виключаю, що Макрона визначили як, ну, важливого статусного перемовника по позиціям України і про забезпечення справедливого миру для Китаю. Тому що якраз на кінець тижня, ну, абсолютно дивним чином призначена зустріч між Макроном та Сі Цзіньпінем, і якраз там дійсно може промовлятися і позиція по включенню фіналізацію перемовного процесу, от, наприклад, долучення до коаліції охочих, наприклад, Китаю. Це була б дуже сильна історія, тому що навіть європейські лідери, ви от зачитували їхній коментар, що важливо, щоб в домовленостях навіть для припинення війни Звучало формулювання відповідальності Російської Федерації. Ну просто репараційні активи, навіть при всій повазі, ну там 250 чи 300 мільярдів, цього недостатньо. Ще в минулому році Кабмін наш говорив про суму в 700-800 мільярдів нанесених збитків. А після повної верифікації і навіть враховуючи 25-й рік, це буде просто колосальна сума. І оце можна дуже класно використати в перемовинах з Китаєм. Ну тому що, повірте, Китаю потрібна слабка Російська Федерація. І от якраз він може підтримати справедливий мир для України, ну, умовно кажучи, обтяжуючи Росію на величезну суму, що там на приблизно 20-30 років. І, наприклад, поступове зняття санкцій, і про ніяке там G8 навіть мови не можна мати. І, в принципі, ця позиція влаштує всіх, вона влаштує нас, тому що, знову ж таки, Росія буде багато і довго нам платити за нанесені збитки. Ми вирішимо питання часткової відповідальності. Європа підкріпиться питанням забезпеченої власної безпеки не тільки від Сполучених Штатів, але і від Китаю. Ну а Китай продовжить окуповувати потихеньку Російську Федерацію і робити рівно те, що він робив зараз. Тому дійсно конфігурація зараз, ще раз повторюю, дуже жива, дуже цікава, і потрібно буквально щодня пильно спостерігати за тим, що відбувається.
Так, дякую вам, пане Олексію, за інформацію. Знаєте, ще буквально два слова. Іронія в тому, що вже й самі московити розуміють, що вони перетворюються на такий собі сировинний придаток Китаю. Бо більше вчора побачила новину про те, що в китайських школах будуть вчити вже російську мову, а самі, до речі, росіяни скаржаться, що ті бізнеси, які відкривають китайці зараз на Росії, не розраховані на самих росіян, бо вони привозять туди китайців, і там працюють китайці, і вони вже навіть задають запитання один одному. А що ж тоді відбувається? У нас китайців тепер більше стає, ніж нас, росіян. Тому, бачите, от все-таки ми, мабуть, йдемо до того, що рано чи пізно, але росіяни усвідомлять, хто і в яку гру з ними насправді грає.
Просто Україні дійсно, дозвольте буквально репліку, Україні, ну, відкидати трек перемовин з Китаєм, або враховуючи там Макрона на першому етапі, ну точно не потрібно, тому що Китай може дійсно відіграти, можливо, навіть ключову роль в завершенні російсько-української війни, хоча багато хто в Україні, можливо, цього ще до кінця не усвідомлює.
Угу.